Тихо торкається плеча, нагадуючи: зупинись, вдихни, послухай тишу. І саме в цій тиші народжується культура. У слові, у звуці, в русі душі. Вона як осінній лист, золота, ніжна, вічна. Культура — це наш дім.
І саме завдяки нашим воїнам ми сьогодні можемо зібратися тут, щоб сказати прості, але важливі слова.
Дякуємо і за життя, і за можливість творити.
Особливий день особливих людей. Свято тих, хто дарує людям свято.
Сподіваюся, що ми всі разом зберемося в один великий такий колектив, не знаю, може, це буде хор, може, це буде якийсь танцювальний колектив, і ми дійсно гучно і на весь голос заспіваємо славу нашій вільній і незалежній і мирній Україні. Вітаю вас з святом! Слава Україні!
За сумлінну працю, високий професіоналізм, творчу ініціативу, вагомий внесок у розвиток культури Богородчанської територіальної громади та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва нагороджується
Наталія Помазан, головний спеціаліст відділу культури, туризму, національностей та релігій.
Ярослав Крайник, директор Богородчанського палацу культури.
Руслана Глебчук, методист Богородчанського палацу культури. Іванна Сем'янів, директор будинку культури села Глибоке.
Христина Цюпа, методист Богородчанського палацу культури. Петро Яремчук, керівник народного Аматорського оркестру народних інструментів «Візерунок» Богородчанського палацу культури.
Богдана Макар, керівник народного аматорського театру танцю «Майстерня почуттів» Богородчанського палацу культури.
Просимо гучніших оплесків. Василь Гургулович, звукорежисер Богородчанського палацу культури.
Надія Алієва, керівник любительського об'єднання «Умілі руки» клубу села Ластівці.
Софія Дерев'янко, аматор сценічного мистецтва.
Нагороджується
Олександр Дудка, майстер народного мистецтва з художньої ковки металу, волонтер.
Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов.
Якби ж ти знав, як много важить слово. Слова та голос, більш нічого. А серце ожива, як їх почує, знать, ід Бога, од Бога, і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Щирі вітання, товариство, з таким особливим справді днем. Я сьогодні щиро вітаю мого побратима пана Ярослава Крайніка. Він, навіть якщо крайнік, то він завжди в перших стоїть в обороні слова і пісні. Зааплодуйте пану Ярославу. Я дуже щиро подивований і дуже гідно шаную цю людину за її мужність, стійкість і підтримку культури, Збройних сил України. Пане Ростиславе, вам низький уклін. І давайте ми зааплодуємо, хай ці оплески полинуть далеко за океан.
До нашої Галини Михайлівни, до Володимира Канюків і їхньої родини. Чуєте? То я сказав. А щоб сте знали, Канюки, ми вас ніколи не забуваємо і вертайтеся човном чи пішки, вертайтеся назад до Богородчан.
За вагомі творчі здобутки, високий професіоналізм, виконавську майстерність, популяризацію вокального мистецтва, підтримку молодих талантів та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва нагороджується
Христина Зейналян, керівник народного аматорського фольклорного гурту «Лелітка» Богородчанського палацу культури.
Нагороджуються майстрині народного мистецтва, вишивальниці
Тетяна Гринишин,
Ірина Гоголь. Подяками навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття нагороджується
Любов Цюпа, директор Саджавського будинку культури.
Галина Цепко, завідуюча клубом села Глибівка, лауреат премії імені Параски Хоми, майстриня, яка розписала сувенірні тарілки для учасників і гостей фестивалю. Надія Кондрашова, майстриня декоративно-ужиткового мистецтва.
Любомир Долгеров, художник.
Оксана Жирик, майстриня декоративно-ужиткового мистецтва.
Марина Соловей, майстер художньої випічки.
Мар'яна Середюк, художниця. Педагогічний колектив Богородчанської дитячої музичної школи, директор Анжела Михащук.
Осене, осене, з косами багряними, не чіпай лиш, мамо, ти сивими кольорами, всі бажання серця мого матері збули.
Де ж ви, коні мої, коні, де вас доля занесла? Ой, брови на вигоні, я шукав вас, а нема, я тримав вас на припоні.
А вуздечки в руках, доганяє кучер коней в кучерявих небесах, доганяє кучер коней в кучерявих небесах.
Щиро вітаємо вас з сьогоднішнім днем, святом працівників культури і майстрів народного мистецтва. Бажаємо вам всім міцного здоров'я, успіхів, творчих злетів.
Активну участь у культурно-мистецькому житті громади та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва грамотами відділу культури, туризму, національностей та релігії Богородчанської селищної ради нагороджуються
Володимир Дубів, директор будинку культури села Горохолина.
Ганна Лукач, завідуюча клубом села Ластівці.
Віра Цвірла, завідуюча клубом села Іваниківка.
Христина Петрів, художній керівник будинку культури села Саджава.
Ірина Паливода, художній керівник будинку культури села Глибоке.
Марія Дудка, художній керівник будинку культури села Підгір'я.
Василь Дидич, керівник народного аматорського оркестру народних інструментів будинку культури села Підгір'я.
Нагороджується Галина Цапко, завідуюча клубом села Глибівки, лауреат премії імені Параски Хоми.
Грамотами відділу культури, туризму, національностей та релігії Богородчанської селищної ради нагороджується
Хор старших класів Богородчанської дитячої музичної школи «Дивоцвіт», керівник Наталія Кривцун.
Дитячий оркестр народних інструментів «Кептарик» Богородчанської дитячої музичної школи, керівник Анжела Михащук.
Ансамбль скрипалів старших класів Богородчанської дитячої музичної школи, керівник Марія Іванус.
Хор молодших класів «Пролісок» Богородчанської дитячої музичної школи, керівник Христина Савчук.
Роман Зіняк, викладач Богородчанської дитячої музичної школи.
Ірина Печарська, аматор сценічного мистецтва.
Катерина Аліна Кицмей, аматор сценічного мистецтва.
Зразковий вокальний ансамбль «Підгірянка» Богородчанського палацу культури, керівник Ярослав Крайник. Іванна Цахнів, спеціаліст-бухгалтер. Колектив часопису «Слово народу».
Нагороджується
колектив Богородчанської публічної бібліотеки імені Михайла Яцьківа, директорка Марія Сем'янів.
Там, де росте струнка смерека, там, де Тече гірська вода, співає близьким і далеким, щаслива, горда й молода.
Шановні митці, ви знаєте, я скажу вам так, ви всі є добрі, мудрі, багаті душею люди, які щиро, щиро люблять музику і пісні.
Подякою директора Богородчанського палацу культури нагороджуються
Галина Гоголь,
Оксана Попадинець, Ярослав Макар,
Микола Зубик,
Оплески для нашого неймовірного водія. Ну що ж, мистецтво починається зі слова, але справжні почуття народжуються у пісні.
Гей, я, серце моє, що мені робити? Видно, моя така доля, о, дівчат любити. Гей, я, серце моє, що мені діяти? Видно, моя така доля, о, дівчат кохати. Гей, я, серце моє, що мені діяти? Видно, моя така доля, о, дівчат кохати. Якось так.
Притулися до землі і загорнися в небеса, тож тут так плачуть солов'ї і зачаровує краса. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам.